Зараз повернеться. А, і обом, насправді, ним питання, і Мирославі, і Павлу. Як на мене, воно таке, воно виглядає наївним, але це питання, яке я намагався поставити тиждень тому на пресері Столтенбергу. Я його поставив, Столтенберг з НАТО на нього специфічним чином відповідав, але коли ми говоримо НАТО, ми говоримо ю ес, звичайно. Коли ми говоримо дві тисячі двадцять третій рік і рік перемоги, що б це не означало, це має означати інтеграцію в НАТО. На початку цього року був дуже цікавий а, таке зібрання депутатів з Литви, Латвії, з Сеймів і Польщі так само, де вони активно обговорювали про те, що двадцять третій рік має стати роком цементування нашого членства в НАТО за лідерством Америки, тому що ми розуміємо, що двадцять четвертий рік президентські вибори, ми не знаємо, що на них станеться, ми розуміємо, і Pew Research Center дав аналітику того, що а, хоч, звичайно, більшість підтримує допомогу Україні, але є певні таке пом'якшення, softening цієї підтримки і з обох боків, і з республіканського, і з демократичного. А, динаміка, ну, така не вгору йде, не на нашу користь. Вона, я не думаю, що зміниться радикально, але все-таки, якщо це робити, то тільки цього року. Ну, або чорт знає, що станеться. І в мене питання до Мирослави, чи в принципі зараз ми маємо ці тридцять років, да, почалося з Kyiv Chicken Speech, коли а, нам взагалі не, а, не а, пропонували допомогу в боротьбі за незалежність. Да? Ні, а, тільки бізнес з Совєтським Союзом і, можливо, торгпредство в Києві, да, максимум, про що йшлося. Тепер розмова абсолютно інша. Але зараз у ді сі, а, чи, в принципі, присутній наратив про те, що, можливо, Вільнюський саміт цього літа, натівський, може дати, якщо не прорив, то хоча б якийсь, ну, такий roadmap на майбутнє, хоча б якісь чіткі сигнали для нас?
Я думаю, що все ж таки наступні там три місяці, чотири місяці будуть визначальними, і вони насправді будуть мати відповідь на це запитання, яке ви задаєте. Тому що дуже-дуже багато залежить від успіхів України і на, на полі бою сьогодні. І е, важко сьогодні що-небудь сказати, чи готовий буде Вільнюс зробити якісь заяви. Можливо, розумієте, про, просто зараз говорити про те, що ну, ці старі наративи, що ось Україні дати П Д Ч і так далі, вони вже не мають жодного сенсу на сьогодні.
Е, Україну або готові приймати в НАТО, або не готові приймати в НАТО. Чи готові приймати в НАТО, я маю сумніви, тому що вони будуть боятися. Україна, чи готова Україна в НАТО в військовій е, і в вольовій, так, вона, Україна готова. Чи готова Україна е, потенційно, ну так мовити, інституційно? Ні, не готова. Але е, тут така річ, е, це політичне рішення. І е, якщо м, зрозуміють, що кінець війни, я, з моєї точки зору, кінець війни – це вступ України в НАТО, а іншого шляху, відверто кажучи, важко знайти. Але чи розуміють це, чи усвідомлюють це на рівні а, НАТО? Я думаю, що на рівні а, східноєвропейських країн а, це усвідомлюють, але чи не усвідомлюють всі, мені на сьогодні важко сказати. Знову ж таки, я думаю, що все буде вирішувати наступні декілька е, місяців на полі бою.